Хто їде на Прикарпаття? Це занепокоїло мешканців Ямниці. В селі майже на пам'ять знають графік руху чи не усіх потягів, які перетинають тамтешній переїзд. Відтак люди запідозрили неладне, коли помітили потяг, що курсував поза розкладом. Найбільше хвилювання у ямничан викликала абревіатура російської залізниці на вагонах. Люди припустили, на Прикарпаття доставляють російських силовиків, оскільки тут неабияка політична активність. Керівництво Івано-Франківського вокзалу ці побоювання спростувало. Залізничний переполох виник у зв'язку з тим, що зміна маршруту залізничного потягу Москва-Софія у розкладі не зазначалася.
Зараз у нас є дві непланові такі позиції. Значить, на дільниці Тетерів-Коростень і Хмельницький-Жмеринка. Значить, у зв'язку з опадами розмив ґрунту і колія у нас е, стики порвало і поплила колія. Тому ми міняємо маршрути поїздів. Він як йде на Вадул-Серет і на Софію, це міжнародний поїзд, так він ходить. Тільки ми його розвернули, він не поїхав через Тернопіль, а поїхав через Львів, Франківськ. Таким. Це просто зміна в зв'язку з колійними роботами, в зв'язку, що там винесено, виникла така мажорна ситуація, ми його розвернули цим шляхом. Він поїхав в Софію, повіз туди пасажирів.
Залізничники радять не панікувати і запевняють, з березня потяг, який відмінили ще восени минулого року, знову курсуватиме в Івано-Франківськ. Адже нині поїзд Москва-Софія замість станції Коломия Івано-Франківськ-Львів відразу після Чернівців скорочує маршрут в Заліщиках і прямує на Тернопіль. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.